Моя люба академія. Слава Богу, мене не вигнали, тому я йду замолювати гріхи. Доброго дня! Я студентка третього курсу Яремчук Марія, клас викладача Льоги Юрія Леонідовича.
Синдром народної артистки. Знаєте, що це таке? Так мені каже мій викладач з акторської майстерності, що я іноді виходжу, от я, якщо з самого дитинства я звикла працювати на сцені, тобто я вже звикла там якісь рухи завчила, чи завчила якусь манеру таку, яка, в принципі, не відповідає моєму внутрішньому стану, але я вже так завчила вийти, так, знаєте, оце. І мене постійно вчить навіть мій викладач, що ти маєш дати щось своє, те, що твоє, а не завчене там якийсь стереотип.
Співає нормально, чого? Їй ще треба підучитися, звичайно.
Человека, который обладает харизмой, который может зажечь зал, я этого не вижу.
У нее, наверное, все-таки голос не настолько сильный. До победы, да.
Как говорится, всю жизнь учись, и она же еще молодая, но, может быть, у нее еще впереди это, ну, пусть работает, пусть стремится.
Я думаю, що вік абсолютно не грає роль. Я, ну, в принципі, звісно, що треба мати якийсь досвід на сцені. Ну, я цей досвід маю, наприклад, з дитинства.
Відчувається її зіркова така родинність зіркова Яремчуків.
Ну, навірно, це, що дитина таких зіркових батьків, то можна про неї багато говорити. Мені кажеться, що це просто гени даже ще їй дають дуже багато такої ну, хороший, дуже голос хороший. А може, це ще Западна Україна, знаєте, і він такий народний. Ну.
Маша, кажется, спекулирует на своем имени, то есть имя отца, вот ее известного. Вот.
Распространено.
То есть, мне кажется, есть у нее какие-то поблажки за это, или я не знаю, то есть так.
Знаете, некоторые дети знаменитостей даже скрывали, меняли свои фамилии, чтобы не было такого «ах, папа» и прочее.
Я не збираюся міняти прізвище, тому що я горджусь своїм прізвищем, тим, хто мій тато. Було би дуже навіть низько з моєї сторони, маючи таке прізвище, змінити його і казати, що я хтось інший. От. Але я не кричу і не трублю всюди, що я дочка. Я просто кажу, що я дочка, яка співає. А я просто кажу, що я дочка, яка кров рідна. От і все.
Там, де гори з полонини
Де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмах, лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута, най-на-на край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на. Гей, гей, най-на-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на. Завітайте в Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають в шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута, най-на-на край, ха-ха, край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Христос воскрес! Нехай в кожному домі, в кожному серці буде злагода, мир, тепло. Кохайте один одного. Разом! І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута, най-на-на край, ви, мій рідний край, Пісенний край завзяття і труда. Труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Най, на, най, на, на, на. Гей, гей, най, на, най, на, на, на. Най, на, най, на, на, на. Гей! Дякую.
Хіт своєї землячки Софії Михайлівни Ротару виконала Марія Яремчук. Марія, ти наймолодша учасниця нашого проекту. Тобі лише 19 років, але ти вже сама кажеш, що страждаєш на синдром народної артистки. Тобто ти вже знайома з ознаками зіркової хвороби.
Ну, це образне поняття. Ну, не так воно насправді. Я вважаю, що яких би висот людина не добилась в житті, завжди повинна залишатися людиною, правда? Дарувати себе близьким банальні речі, але ті, заради яких ми живемо. Тому не страждаю і страждати не збираюсь. Це точно.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Домовилися. Шановні тренери, я бачила, що ви ладні були пуститися у пляс на сцені усім зірковим квартетом. Чому не станцювали, Валерія?
Опять. Меня уже спрашивали сегодня про танцы. Я ответила: каблуки.
А скинути підбори і затанцювати?
Ну, вот как-то вот я босиком что-то как-то не привыкла. Ну, я порепетирую. В следующий раз попытаюсь. Вы знаете, сегодня удивительно какой-то прекрасный пасхальный эфир, друзья. Столько красок разных, столько добра, столько любви звучит в песнях. Спасибо, Машенька, за прекрасное выступление, за эту энергетику и за твою любовь, которую ты даришь всем нам и своей земле.
Дякую, Валерія.
Я дякую глядачам за вашу любов. Це перше. Дякую.
Дякую, Діано. Діана Арбеніна. Діана, я думаю, ви маєте що сказати Марійці, тому що у цьому рідному краї ви вже побували на Буковині.
Да. Да, и это неизгладимое впечатление. Я больше поняла, откуда у вас все это. Я не могу говорить, когда я себя сама не слышу. Маш, продолжайте дальше петь. Просто очень тяжело орать, когда вот аплодируют.
Замолчали, странно. Вы знаете, вот я не думаю, что у вас есть спекуляция своей фамилией. И мне кажется, что вы будете продолжать петь всегда. И это не тот случай, когда вино превращается в уксус. Знаете такое, да? Мне кажется, что ваш отец вами бы гордился. Вы действительно очень молода, это чувствуется. Но вы будете набирать обороты. Вы будете набирать обороты, я это чувствую. И мамуле поклон.
Дякую.
Дякую. Олеже, відомий танцюрист «Голосу країни», чому не затанцювали?
Та на сцені такий натовп був, що просто не проштовхнешся. Гарна хореографія. Марічко, у вас серйозна перевага, те, що ви залізобетонно тримаєтесь на сцені, в гарному розумінні. Тобто у вас поставлений жест, рухи, у вас посил прекрасний. Ну, це акторський талант у вас на ліцо, як то кажуть. І я розумію, вам дійсно важко з вашим там, ну, генотипом. Ну, з одного боку, це він вам допомагає, з іншого боку, в мене є зіркові друзі, там, в тому числі у Франції я працював з хлопцями такі, вони мали батьків, і є дійсно проблеми, і ви гарно з цим справляєтесь, ви самодостатня людина, це дуже сильно. А от про сукню я боюсь казати, бо Анатолій з вас дере і передасть її мені, але де ви взяли таку сукню красиву? Дуже гарно. І ще я хочу вам
Дякую.
хочу подякувати, тому що ви робите обличчя сучасної української естради. Ми дуже потребуємо цього. Сучасна, свіжа, яскрава, без ГМО естрада. Дякую.
Дякую, Олександру.
Дякую вам.
І зараз слово зірковому тренеру Олександру Пономарьову. Олександре, ви дали Марійці великий аванс. Ви про це не раз казали. Марія його виправдала?
Ну, по-перше, вона сама собі довела це. Для мене це було дуже важливо. Це психологічний такий момент. Цілуватися ти підеш зараз вже, да, я так зрозумів. Вона довела, перш за все, самій собі, що не було основне те, що вона прийшла в це шоу із-за того, що в неї прізвище Яремчук. Хоча я дуже сильно поважав її покійного батька, але вона довела, що вона сама є справжньою виконавицею. Ви знаєте, зараз в якийсь момент я себе впіймав на думці, що Марічка, ти мені дуже була подібна на Софію Михайлівну Ротару, ну, коли вона тільки починала. Такий самий, знаєш, ентузіазм. Це, напевно, що чернівецьке таке. І це дуже мені подобається, імпонує. Ти гарна дівчина, ти заспівала, ти співаєш завжди стабільно. Оце мені дуже імпонує. Це говорить про професіоналізм. Навіть незважаючи на твій...
Якщо за мене проголосують, в слідучий раз буде нестабільно, а буде круто.
О.
Ти знаєш,
Обіцяю.
інколи, коли людина співає, і от є ця стабільність, це говорить про ознаку професіоналізму. І твої виступи постійно стабільно, знаєш, може тебе образило те, що я не сказав, що класно, ти класно і так співаєш, це розуміють всі, з того, що я говорю. Але стабільність це так само дуже важливо. В тебе сьогодні горло не болить, вчора не боліло. Ти сьогодні заспівала, незважаючи ні на що. Ніхто не знає твоїх проблем, які вони є, а вони ж є в кожної людини. А це говорить про професіоналізм. Тобі тільки не буду казати, скільки років, ти зовсім маленька ще, але ти вже професіоналка. Я тебе люблю і поважаю. Голосуйте за Марічку.
Я вас також люблю і поважаю.
Дякую, Олександре. А зараз я усіх телеглядачів закликаю голосувати за Марію Яремчук.
Дякую.
Марії сьогодні найважче. Вона виступала на сцені «Голос країни» останньою з усіх вокалістів, і в неї найменше часу, аби набрати відповідну кількість голосів та опинитися у півфіналі «Голосу країни». Беріть телефон, телефонуйте на номер 0 900 102 820 та надсилайте смс-повідомлення з цифрами 20 на короткий номер 99 69. Наймолодша, але вже така доросла Марія Назарівна Яремчук.
Дякую.
Итак, нашу сцену покинула последняя.